Скоро свято і наші найочікуваніші квіти: чай, кава, протизастудні, шкарпетки і білизна, засоби гігієни для установ, де проходять лікування поранених, крім ліків. Їх відправимо за призначенням, бо скоро почнуться застуди.
Маєте бажання підтримати хлопців? Обійми і уклін. Зазначене можете принести до школи чи садочку вашої дитини.
Вранці, йдучи на роботу, ти усміхнешся сусіду. Сусід подякує баристі за свою каву гарними чайовими, а вона купить на них теплий шалик. І частина грошей за той шалик піде на броник чи каску іншому твоєму сусіду. Кожен наш день, кожен крок, кожен вчинок може захистити тих, хто захищає нас. Завдяки вам, любі наші захисники і захисниці, ми всміхаємось вранці один одному. Дякуємо.